Що робити, якщо майно залишилося на тимчасово окупованих територіях? Добрий день, я Артем Ріпенко, партнер юридичної компанії «ДЕ-ЮРЕ», доктор юридичних наук. І сьогодні розповім вам про нову категорію збитків, яку вже можливо подавати до міжнародного реєстру. Відтепер постраждалі українці можуть подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків за новою категорією, у випадку, якщо їх майно нерухоме залишилося на тимчасово окупованій території. Що треба знати? Будь-яке житлове чи нежитлове майно, яке залишилось на території тимчасово зайнятої Російською Федерацією, за, за втрату контролю над цим майном можливо буде в майбутньому отримати компенсацію. Для цього, перш за все, потрібно подати заяву до Міжнародного реєстру збитків. В заяві ви маєте зазначити тип, вид майна, житлове, нежитлове, ваші правові підстави власності на це майно, або якщо нема, то чому нема у вас таких підстав, його орієнтовну вартість та заповнити інші поля. Заяви подаються через веб-портал Дія, через їхній веб-сайт. Покроково там все, в принципі, зрозуміло, будь-яка додаткова інформація є на офіційному сайті Міжнародного реєстру збитків. Тому закликаю вас подавати відповідні заяви, тому що витрачений час на це, він вартий того, що в наступному ви зможете отримати компенсацію і більш того, світ дізнається про справжні масштаби російської агресії і тих втрат, яких вона причинила Україні та українцям. Юридична компанія «ДЕ-ЮРЕ» і я особисто, ми завжди допомагаємо при подачі таких заяв, консультуємо фізичних, юридичних осіб, тому завжди раді допомогти і проконсультувати.